Подивіться на палац на двадцятидоларовій купюрі і подивіться на наш палац. Він дійсно дуже схожий.
Наша школа схожа на Білий дім, але Білий дім він білий, а це жовтий.
Ні реставрації, ні ремонту, ну нічого, воно все текло, все валилося.
Начальник відділу освіти, голова районної ради, голова районної адміністрації, голова обласної ради, голова адміністрації, міністерства, які підпорядковані освіти, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, президент України. Оце всі письма ми писали.
З листа жителів села Чорномин американському президенту Біллу Клінтону. Шановний президенте С Ш А Білл Клінтон, до вас звертаються жителі села Чорномин. Наша школа є точною копією вашого Білого дому, але вона зараз у занепаді. Дах протікає, колони валяться, стеля падає. Дуже просимо, допоможіть нам трохи грошима на ремонт, щоб наш Білий дім був схожий на ваш. Будемо дуже вдячні за допомогу. Люди кажуть, що президент прочитав цього листа, але не відповів, бо в нього виникли термінові справи.
Monica Lewinsky reported.
Lewinsky will
Bill Clinton or Monica Lewinsky.
Lewinsky is
Скандал Клинтон-Левински называют Зиппергейтом.
В селі є люди, е, в яких рідня, <laughs> в яких рідня живе у городах, у містах. І коли вони приїжджають до своїх рідних, вони обов'язково приходять до нашої школи, щоб сфотографуватися і показати своїм близьким. Що от вони живуть в такому селі, де є от такий палац, де жив. І іншим людям інтересно, як ті розказують, показують фотографії.
З цієї сторони, якщо я не помиляюсь, копія Білого дома, яка зображена на новій двадцятидоларовій банкноті, цей півкруглий ризаліт, то це копія білого, це зображено на старій банкноті.
З листа жителів села Чорномин американському президенту Джорджу Бушу. Шановний президент С Ш А Джордж Буш, до вас звертаються жителі села Чорномин. Наша школа є точною копією вашого Білого дому, але вона зараз у занепаді. Дах протікає, колони валяться, стеля падає. Дуже просимо, допоможіть нам трохи грошима на ремонт.
My fellow citizens, our war on terror begins with Al Qaeda,
Люди кажуть, що президент прочитав цього листа, але не відповів, бо в нього виникли термінові справи.
but it does not end there.
Пацани! Всі за мною!
Різниця між побудовою Білого дому і нашим Білим домом двадцять років.
Я в школі вчуся, мій брат вчився в школі, моя мама працює в школі, мій папа трудове веде, моя бабуся раніше тут опалила, щоб тепло було, мій діду дусь палив, а бабка ще в репах, вона тут не дійшла ще сюди.
Ми відчуваємо, особливо от піднімаємося ми по сходах, наприклад, і от відчуваємо, а колись тут панночки гуляли, піднімалися по цих сходах.
З листа жителів села Чорномин американському президенту Бараку Обамі. Шановний президент С Ш А Барак Обама, до вас звертаються жителі села Чорномин. Наша школа є точною копією вашого чудового Білого дому, але вона зараз у занепаді. Дах протікає, колони валяться, стеля падає. Люди кажуть, що президент прочитав цього листа, але не відповів, бо в нього виникли термінові справи.